Субота, двадцять другого лютого. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Найближчі півгодини про ключові важливі події Дніпропетровщини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Дивом вціліли під час російської атаки. Як рятуються нікопольці та чому залишаються у місті, що постійно під прицілом.
Було страшне, криші нема, в хаті дві дирки і в той ком, і в всіх кімнатах.
На них летять російські ракети, а сховатися ніде. Хто вкрав у дніпрян укриття та чи вдалося журналістам одинадцятого допомогти його відвоювати?
Страшно, ти ночами тут просто не спиш, тому що рядышком стратегічний об'єкт.
Гарно, але дорого. Її проєкт вийшов у фінал міжнародного архітектурного конкурсу. Чи дійсно вкладені в реконструкцію Успенської площі Дніпра мільйони себе виправдали?
Люди жаліються, що багато міських коштів сюди вклали, но, але кожен елемент, кожне рішення того вартує.
І обережно котики. Хто і навіщо встановив на одній з вулиць Дніпра незвичний знак і чи привернув він увагу водіїв?
Мого, мого кота збило, мої сусідки збило зовсім недавно. Ну.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Неспокійна ніч на Нікопольщині. Ворог продовжує з важкої артилерії цілити по Нікополю. Одна людина отримала поранення – це п'ятдесятичотирирічний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Зокрема, через атаку понівечені підприємство, п'ять багатоповерхівок, авто та лінії електропередач. Та гучно було і у Дніпрі. По обласному центру росіяни запустили безпілотники. Загалом над областю оборонці неба збили п'ять ворожих цілей. Через атаку у Кам'янському районі зайнялась пожежа, її загасили рятувальники. Пошкоджене підприємство людей не зачепило. Ранковий авіаудар просто по житловому сектору. Зранку росіяни обстріляли Дергачівську громаду на Харківщині. Авіабомбою поцілили по мирному кварталу. Через обстріл зруйновані та пошкоджені житлові та господарчі будівлі. Під вогонь росіян потрапила і цивільна автівка. Її о дев'ятій ранку у Куп'янську атакував ворожий дрон. Машину буквально знищено. А чоловік та жінка, що знаходились всередині, отримали численні поранення. Їх госпіталізували до лікарні. Пряме влучання в багатоповерхівку на Донеччині. Зранку під вогнем росіян опинилась і Костянтинівка. Туди окупанти запустили щонайменше чотири авіабомби. Як передають журналісти з місця подій, частина висотки з п'ятого по перший поверх обвалилася. Відомо про щонайменше трьох поранених.
Немає зовсім, квартира розвалена. Немає нічого.
Одна жінка у тяжкому стані, ще двоє цивільних можуть перебувати під завалами. Наразі надзвичайники проводять пошуково-рятувальну операцію.
Від ворожої атаки постраждала і Сумщина. Зранку росіяни поцілили по Краснопільській громаді артилерією. Постраждав чоловік. Через обстріл побиті й приватні будинки. Одна оселя повністю зруйнована. На місці зайнялась пожежа. Її ліквідували вогнеборці. Ворожий вогонь не припиняється ще з ночі. Армія Р Ф запустила по Україні сто шістдесят два безпілотники. Понад вісім десятків збила наша П П О. Ще сімдесят п'ять локаційно втрачені. На Київщині через атаку шахедами загинув чоловік. Як повідомили в Укрзалізниці, загиблий черговий на переїзді в Бориспільському районі. В момент падіння уламків був на своєму робочому місці. Також через ворожий обстріл виникла пожежа на складі. Пошкоджено і приватний житловий будинок, приміщення дитячого садочку, навчального закладу, магазин та кілька автомобілів. Ліквідація наслідків російського обстрілу по Чорнобильській атомній станції. Рятувальники-верхолази продовжують роботи з часткового розкривання конструкцій укриття. Це потрібно, аби ліквідувати тління з північної сторони арки. Займання напередодні почалося через ворожу атаку по ЧАЕС. Наразі спеціалісти постійно моніторять ситуацію, використовуючи безпілотники з тепловізорами, аби запобігти займанню. Ситуація контрольована. Анастасія Вільхова, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Дах розбитий, у стінах будинку величезні дірки. Ціла родина дивом вціліла в Нікополі після чергової атаки окупантів. Російські снаряди сильно потрощили і оселі сусідів. Зараз люди потроху оговтуються від стресу та разом лагодять понівечене. Як врятувалися під час ворожого удару та чому залишаються у місті, яке безперервно під прицілом росіян? Далі в нашому матеріалі.
Було страшне, криші нема, в хаті дві дирки в той ком і всіх кімнатах.
Про ворожий терор, що ледь не забрав життя цілої родини, розказує Тамара Миколаївна.
Вони були вдома в кухні, якраз в кухні була дочка, е, хотіла вийти на вулицю розвісити белье, а вийшло, що е, случайно задержалась, бо треба виключити картошку було, і що вона задержалася.
В цей момент вороже залізяче поцілило у будинок, пробило дах, стіни. Те, що родина після такого вижила, жінка й досі не може повірити.
Дочка вкрилася одіялом і знайшли оцю ж головку з этого прямо в одіяло і попало її в спальню, там, де її подушка, де, ну, в общем, другий день народження, можна так сказати.
Слава Богу, що просто вижили.
Да.
В будинку був і онук пані Тамари. Від удару пошкодило електро- та газові мережі. Дякують комунальникам за оперативність, тим паче у таку погоду.
Почало все шкварчати, пообривалися всі проводи. Дуже швидко приїхали служби, допомогли перекрити кришу, допомогли е, учора і світло е, дали, тому у кімнаті було тепло досить. Е, і так і все. Газ перекрили, допомогли.
Вибуховою хвилею пошкодило і будинки по сусідству. Пані Надія розповідає про побиту оселю.
Мы две жмени забрали осколков. Вот. Побила он ворота тут же ж, с, с такой Силою ударили, що ударили, що сквозна дирка. В гаражі пробили дирку, і бампер пробило в машині. От, в домі пробило дирку насквозь.
Уламками зрешетило і стіни та дах у літній кухні, повилітали вікна. Зараз жінка разом з чоловіком усувають наслідки приходу руського міра. А от вісімдесятип'ятирічна Олена фільмує всі побиті вікна та стіни свого будинку. Розповідає, це вже втретє, коли страждає її рідний дім. Виїжджати жінка не планує, боїться, що тоді її будинок обнесуть мародери.
У нас это уже третий раз попадания такие. Двери все раскрыты, все валяется, значит, на этом самом, на улице вышла в соседей крыша вся на наш двор падает, да. Очень было страшно.
Прибираючи уламки ворожого залізяча та збираючи друзки скла, нікопольці згадують росіян і хочуть, аби вони самі пережили всі ці жахи. І моляться тільки про єдине.
Ой, щоб більше такого не повторялося, бо дуже страшно. Слава Богу, хоч так, що хоч стіни стоять та живі осталися. Нікуди не поїдемо, це наш дім, ми сюди стільки вклали, стільки прожили.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
По їхньому району росіяни регулярно б'ють ракетами. Вони пережили навіть удар «Орєшніком». А сховатися ніде, бо їхнє укриття буквально вкрали комунальники. Мешканці одного з будинків Дніпра скаржаться, житлосервіс перетворив їхній підвал на майстерню з небезпечними речовинами і звільняти приміщення категорично не хоче. В битву за сховище втрутились наші журналісти. Чи вдалося допомогти людям та як відвоювати свої укриття, коли їх хтось незаконно привласнює? Репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Страшно, ти ночами тут просто не спиш, тому що рядышком стратегічний об'єкт.
После орешника.
Після «Орєшніка» мені було дуже погано. У нас немає де ховатись, просто ніде.
Ми просимо вернути укриття дому.
Поверніть наше укриття.
Дніпро. Мешканці будинку, який регулярно опиняється в епіцентрі російських атак, скаржаться. Комунальники захарастили та перетворили їхнє укриття на склад. Людмила Дем'янівна веде до квартири.
Вот эту входную дверь.
Оці вхідні двері вибивало вибуховою хвилею.
Згадує, як один з ракетних обстрілів переживала з онуком.
У меня там был внук, он выскочил.
Він вискочив і заховався за шафу, а я тут упала. Коли відкрила очі, пиляка і все було у склі. Двері були заблоковані, ми не могли вийти з онуком, і сусіди їх буквально вирвали.
Просто уже вырвали эту дверь.
Здавалося б, мешканцям пощастило. В будинку є укриття, яке звели ще за радянських часів. Втім, ховатись там небезпечно.
Ракеты летят на...
Ракети летять на Дніпро, ми там сидимо, тхне бензином, каністри, лежить газовий балон.
Газовый лежит.
Мешканці показують, укриття захарастили працівники житлосервісу. Тут і будматеріали, гострі шмати скла, якими можна Легко порізатись. Водостоки й металобрухт.
Спутникова антенна. Вона треба? Ні.
А ще рідини невідомого походження.
Оце речовина, дишати нема чим. Ось вони, дивіться, оці речовини. І воно тут запах стає такий хімічний.
Допустим, я кашляю, дуже погане повітря.
Та найголовніше – запасний вихід забарикадований стелажем із непотребом.
Перекрили нам хід від четвертого під'їзду до шестого.
В це укриття спускаються цілі родини, діти та пенсіонери. Приходять навіть із сусідніх будинків. Люди твердять, місця всередині не вистачає.
Бувало таке, що ми приходимо з дитиною, а тут вже люди знаходяться. І ну, ми приходимо і стоїмо.
Постійно ці шахеди літають, ну, постійно Дніпро, уважно, в, в, в укриття. Ну, ми спускаємося на такі тривоги, ми кожен день спускаємося. І неоднократно обращалися в ЖЕК з просьбою, щоб вони нам хоча б освободили одну і оборудували хоча б одну комнату, щоб ми туди могли, ну, поставити якісь кроваті.
Як приклад, показують частину укриття з сусідніх під'їздів, у якій комунальників немає.
Более свободно тут дишиться краще. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік пусть ляже. Да?
Комунальники ж усі звинувачення місцевих відкидають. Кажуть, людям не заважають.
От я поставив їм стульчики. Хлопці, ми одійшли з хлопцями в ту сторону, робимо там. Ніяких не було ні конфліктів.
Ба більше, кажуть, самі наводили лад у приміщенні, провели світло та воду.
Труби і вели аж туди. І туалет робили. Бачок ставили.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до житлосервісу та влади із проханням звільнити укриття, але отримували ось такі відповіді.
Надано висновок, згідно з яким приміщення не рекомендоване для використання як найпростіше укриття.
Не е, відповідає вимогам правил пожежної безпеки в Україні.
Яким вимогам має відповідати найпростіше укриття? Ми вирішили запитати у рятувальників.
Шляхи евакуації, звісно. Шляхів має бути мінімум двоє, має бути вентиляція і вода, там деякі запаси їжі, це повинен бути туалет або стаціонарний, або переносний, це електропостачання, це обігрів приміщень, два вогнегасники.
Експерт каже, навіть якщо ваше укриття не відповідає усім критеріям, спуститись туди у разі серйозної загрози все ж можна.
Якщо вже крайній випадок, то, звісно, найбезпечніше буде спуститися нижче рівня землі. Це захистить від ударної хвилі, від уламків. Головне – мати аварійний вихід. Вентиляція, вона може бути природньою.
Але додає, в укритті категорично не має бути
легкозаймистих речей, вибухонебезпечних речей, там, кислот, лугів.
А скло, якщо це скло?
Ні в якому разі.
У міськраді ж заявили, про захаращене укриття чують вперше. Після нашого звернення обіцяють прибрати приміщення.
Якихось скарг або звернень від мешканців стосовно знаходження там будматеріалів чи ще чогось не надходило до підприємства. Зараз же, коли ми там дізналися про це від вас, там протягом тижня представники жилсервісу п'ять, вони вийдуть на місце, обстежать це і приберуть ці матеріали. Якщо...
Майстри там будуть продовжувати працювати?
Ні, ні, не будуть, ні. Ну, тобто, якщо це так і було, то це була така міра, ну, короткочасна.
Але як відвоювати укриття у бізнесу? Адже дуже часто подібні приміщення здають в оренду. Юристи кажуть, спершу треба довести, що це частина будинку. За документами їх можна отримати у Б Т І.
Бюро технічної інвентаризації – архівний орган, який зберігає на сьогоднішній день інвентарні справи. Отримати, наприклад, копію технічного паспорту на весь будинок.
Далі простіше. Згідно закону, нині багатоквартирні будинки – це власність мешканців.
Враховуючи те, що оце укриття, яке знаходиться в підвалі будинку, відноситься до будинку, воно переходить автоматично до власності всіх мешканців багатоквартирного будинку.
Юрист додає, тримати своє укриття в належному стані в інтересах мешканців, навіть якщо вони не бояться ракетних ударів, адже сховище може знадобитись комусь із перехожих.
Кримінальну відповідальність тепер несе безпосередньо власник цього приміщення, укриття, в разі якщо воно закрите на час тривоги і це потягло за собою якісь серйозні наслідки.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Дніпро знову накриває їдкий та небезпечний для здоров'я смог. Активісти звинувачують у викидах одне з місцевих підприємств. Звіти аналітичних центрів якості повітря показують: рівень забрудненості сягає майже катастрофічного рівня. Натомість сам завод, попри дозволи на перевірку виробництва, не пускає до себе активістів. Чому і чим нам доводиться дихати? Репортаж Марка Ручки.
Ускладнене дихання, подразнення горла і очей. Дніпро традиційно накрив їдкий промисловий дим. Містянам дихати нічим.
А наш дорогий Коксохім вже отримав дозвіл на додаткові викиди, як він хотів.
Хто саме забруднює повітря, вже давно не секрет. Дніпряни скаржаться на викиди металургійного заводу. Щомісяця масово публікують в соцмережі своє обурення та роками безрезультатно виходять на мітинги.
Плакати двадцять три роки, боротьба триває. Ми, так як і раніше, вимагаємо одного – права на чистий подих, право на подих повітрям.
От і в лютому аналітичні сервіси червоніють попередженнями. Рівень забруднення повітря дуже небезпечний.
Радимо перебувати в приміщенні та перепланувати заходи просто неба.
Тему якості повітря у Дніпрі одинадцятий канал підіймав напередодні двадцять п'ятого року. Тоді місто буквально задихалося, бо тижнями було охоплено їдким смогом. Наявність небезпечних для здоров'я речовин в повітрі підтверджували і офіційні дані гідрометцентру. На усі закиди звичайних дніпрян та активістів металургійний завод тоді реагував так.
Підприємство не перевищує ніяких гранично допустимих обсягів на викиди і працює лише згідно чинного екологічного законодавства. Ми постійно моніторимо ці виброси, тому що, звісно, це велике підприємство. Є ще декілька незалежних експертиз. Постійно комунікуємо як з громадою, як з місцевими жителями.
Чи так це насправді намагались перевірити незалежні екологічні активісти? Але днями, попри дозволи і домовленості до позапланової перевірки, коксохімічне виробництво Д М З представників громадської екологічної організації просто не пустили.
Він звернувся до поліції для того, щоб вона приїхала і зафіксувала факт недопуску. І навіть коли приїхала поліція, представники підприємства офіційно не надали жодних пояснень.
У Сейв Дніпро говорять, так на підприємстві намагаються приховати реальний стан справ.
На час здійснення перевірки дійсно візуально нема таких викидів, які вони є зазвичай. Але я думаю, всім містянам добре відомо, як підприємство працює переважно більшість часу.
Чому незалежні екологи на заводі аж такі небажані? Редакція одинадцятого звернулась до прес-служби підприємства із запитом, проте журналістів там також ігнорують.
Люди не мають платити за метал своїм здоров'ям і своїм життям, тому що, ну, поспілкувавшись з людьми, які живуть просто там поруч, ну, люди інакше, як газова камера, це не називають.
І хоча за останніми даними обласного центру контролю і профілактики хвороб на Дніпропетровщині за всіма показниками не виявили перевищень граничних норм, активісти певні, не все так гладко, як у звітах, а викиди з заводів люди відчувають на власному здоров'ї.
Підприємство має екологізуватися вже зараз, для того, щоб хоча б знаходитися в тих нормативах, які сьогодні для нього прописані, бо воно там не знаходиться, бо воно постійно системно порушує нормативи по викидах.
Зрештою, результати перевірки, на яку не пустили екоактивістів, виявились для них цілком очікувані. Порушення, які були, підприємство усунуло, а нових не знайшли. Довіряти цій експертизі, кажуть, в Сейв Дніпро не можуть.
Уся ця ситуація пахне дуже погано, як у прямому, так і переносному сенсах, бо вже з наступного за днем перевірки дня фонове забруднення повітря у місті стало зростати. Тепер мешканці Дніпра мають самі відповісти собі на запитання, чи захищає наявна дозвільна та контролююча система їхні права на чисте та безпечне довкілля.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Увага, пригальмуйте, тут місце концентрації котів. У Дніпрі на одній з вулиць з'явився новий дорожній знак «Обережно котики». І це не чергова новація правоохоронців, а ініціатива самих мешканців. Люди кажуть, автівки по їхній вулиці буквально літають, тож тварини часто опиняються під колесами. Незвичним котячим знаком вирішили привернути увагу водіїв. Чи спрацювало? Анастасія Вільхова поцікавилась.
В офіційному реєстрі немає, а на стовпі є. На вулиці Володимира Пилишенка з'явився новий дорожній знак. Тепер ця кішечка попереджає водіїв про те, що треба бути уважнішим на дорозі, адже тут ходить багато домашніх тварин. І це не чергова новація служби з організації дорожнього руху. Такий неофіційний знак на в'їзді у приватний сектор – ініціатива місцевих мешканців. Люди кажуть, ця чорна кішка – справжнє попередження для шумахерів. Адже на цій ділянці автівки ганяють, немов скажені.
Мого кота збило, мої сусідки збило зовсім недавно. Дуже багато наших тварин загинуло під колесами.
Саме на цій тут.
Саме на цій вулиці.
Місцеві нарікають, кількість збитих тварин на цьому відрізку дороги вже і на пальцях не перерахуєш. Під колесами гонщиків опинялися і самі люди.
Скорость ограничена, а вони вечором багато. Такі скоростя, що невгамовні. Такі скоростя і дітей е, сносили.
Тут у нас німий був, і його два рази машина збивала.
Тут звичайні знаки обмеження швидкості не працюють, переконані мешканці. На противагу, чи працює цей знак? Чи дійсно водії почали гальмувати, а аварій з тваринами поменшало?
Менше.
Жителі вулиці переконані, така, на перший погляд, незначна ініціатива дійсно зберігає життя тварин. Проте, чи законно самовільно встановлювати дорожні знаки?
Справа в тому, що встановлення рекламоносіїв, технічних засобів організації дорожнього руху, проведення будь-яких робіт на автомобільних дорогах потрібно погоджувати з підрозділом Національної поліції. Якщо це не зробити, це загрожує накладенням штрафу на громадян у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це триста сорок гривень, а на суб'єктів господарської діяльності це тридцять неоподаткованих мінімумів доходів громадян, п'ятсот десять гривень.
Якщо ж жителі хочуть реально вирішити проблему з гонщиками, в поліції радять: спочатку варто звернутися до міськради, а вже тоді, після узгодження на небезпечній ділянці, точно встановлять законний обмежувач швидкості, аби під колеса шумахерів більше не потрапляли ані люди, ані котики. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Обійшли Китай та навіть С Ш А. Успенська площа в Дніпрі номінована на найкращий архітектурний проєкт світу. Її реконструкція вразила міжнародних експертів і вже пройшла до фіналу конкурсу. Однак для дніпрян цей проєкт став не лише архітектурною гордістю, а й темою суперечок через його чималу вартість – понад чотириста мільйонів гривень. Як вплине така міжнародна відзнака на місто та чи дійсно вкладені кошти себе виправдали? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Ця площа стала дійсно архітектурним проривом, можна сказати, так, світового рівня. Люди жаліються, що багато міських коштів сюди вклали, але кожен елемент, кожне рішення того вартує.
Архітекторка Ксенія Донецька показує нам свою гордість – реконструйовану Успенську площу. За її відновлення взялися у дві тисячі двадцять першому і навіть після повномасштабного вторгнення фінансування не припинили. Тоді місцеві ЗМІ і вибухнули гучними заголовками про захмарні бюджетні витрати.
Площа обійшлась місту чотириста шістдесят чотири мільйони.
Втім, чи дійсно така дорога реконструкція була аж так необхідна місту? Успенська площа з'явилася всередині вісімнадцятого століття, коли на місці Слободи Половиці утворився великий міський пустир. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому там було закладено кам'яний Успенський собор. Він став однією з найбільших споруд тодішнього Катеринослава. А його дзвіниця висотою п'ятдесят метрів була найвищою будівлею в нижній частині міста. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році радянська влада закрила храм і демонтувала дзвіницю. Під час Другої світової в будівлі розмістили шпиталь, а в повоєнний період її переобладнали під міську лікарню номер десять. Реконструкція сучасної Успенської площі розпочалася в дві тисячі двадцять першому році і тривала три роки. Роботи не заморозили і після повномасштабного вторгнення, бо зупинити і розпочати процес було вкрай важко, запевняє архітекторка.
Якщо б ми не продовжили ці роботи, в нас би пропали всі дерева. Це цінні породи. Нам могло б ще, ще дорожче, мабуть, обійтися, що ми заморозили.
Сіра і непримітна ділянка у самому центрі Дніпра перестала бути транзитною і перетворилася на пішохідний простір. Тут висадили понад сто шістдесят нових дерев. Для дітей облаштували канатний парк, встановили лави у вигляді амфітеатру. Проєкт площі нині називають унікальним.
У нас на площі то кожен елемент унікальний, така дизайнерська розробка. Ось, наприклад, паркан, да? Зроблений із такий технологічний вийшов, така параметрична хвиля, зроблений із нержавіючої сталі і Д П К.
А в світі взагалі є ще такі?
Схожі є, точно такого нема.
Архітекторка підкреслює і якість матеріалів, на них не зекономили, тож розраховують на їхню довговічність.
Унікальність, перш за все, мабуть, в ті ж матеріалах, там кожна плитка, якісь елементи, які оздоблюють дерева, паркан, дитяча, дитячий майданчик – це все унікальне, це все дизайнерське рішення.
А зараз нашу оновлену Успенську площу оцінюють і на міжнародному рівні. Проект реконструкції увійшов до фіналу престижного конкурсу ArchDaily дві тисячі двадцять п'ять Building of the Year Awards у категорії «Громадська та ландшафтна архітектура». Серед триста десять учасників в цій категорії ми увійшли в п'ятірку найкращих.
Туди теж <laughs> попасти потрібно заслужити. Це як промоція Дніпра, як Україна, Дніпро звучить у всьому світі, не тільки в контексті війни і руйнувань, а в контексті чогось красивого, прекрасного.
Успенська площа Дніпра випередила проекти з Китаю, США, Великобританії та Арабських Еміратів. Загалом у конкурсі брали участь чотири тисячі проєктів. З України фіналістами стали лише два.
Приїжджають там інші блогери з інших міст, і достатньо такі блогери-мільйонники, і вони пишуть про нас, і вони в захваті, тако, вау, це якийсь Шанхай, це щось неймовірне. Про нас будуть знати, до нас будуть приїжджати.
У цьому архітекторку безперечно підтримує і молодь Дніпра. Кажуть, це важливо не соромитися, а пишатися рідним містом.
Цікаво якось і продвигати свою культуру. Нам було приємно, якби в інших країнах також знали би про наше місто.
А от старше покоління більше думає про витрачені бюджетні кошти, проте площа, кажуть, гарна.
Ми ж ті гроші не пощупаємо все одно. Так що ну, нам, нам подобається.
Ну, того варте. Потрібно вкладати кошти, щоб було де погуляти з дитиною. Хочеться хоч якусь маленьку радість мати, ну, в такі тяжкі, важкі часи.
А ще Успенська площа, яка вже вважається закінченим проєктом, ховає в собі таємницю. Через війну не вдалося втілити всі задуми. Архітекторка Ксенія Донецька показує головну символічну родзинку, яка колись буде прикрашати оновлену площу.
У нас є така головна перлина нашої площі – це серце, серце Дніпра, можна так сказати. Це буде скульптура.
Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю в Дніпрі прогнозують вдень три градуси морозу, вночі мінус дванадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.